Друзі, хочу поділитись інсайтом. Вчора на коуч-сесії з Валерією, моєю колегою по навчанню, відловила в себе установку, начебто мені щось недостатньо для того, щоб проявлятися. Але я зрозуміла, що я це роблю. Тобто є установка, що я наче нічого не роблю, але я роблю, я бачу результати своїх дій, я роблю в своєму ритмі, в своєму темпі, так, як мені зручно. А в голові наче є установка, що мені треба або робити так, як роблять всі, або не робити взагалі. Тобто краще, я для себе зрозуміла, що мені краще зробити на трієчку, але зробити, чим на п'ятірку, але не зробити. І в моєму житті було багато таких ситуацій, де перфекціонізм перемагав, і я просто чогось не робила. Так от, якщо в вашому житті є той самий клятий перфекціонізм, і ви чекали знаку від Всесвіту, настрою, помитої голови чи ще чогось, то знак ось він. Починайте. Вам можна. Вам можна зробити так, як ви хочете.